Прегравідарна підготовка, підготовка до планування вагітності – це запорука здоров'я, розуму і краси вашої майбутньої дитинки і профілактика ускладнень під час вагітності. Мене звати Катерина Давиденко, я лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, доктор філософії, стаж роботи шістнадцять років. Дуже часто до мене звертаються пацієнтки з питанням, як же ж правильно підготуватись до планування вагітності. В даному випадку все дуже просто. Є два основні моменти. По-перше, це огляд лікаря-акушера-гінеколога на кріслі, щоб виключити всі інфекційно-запальні процеси, які можуть негативно впливати на підготовку до вагітності, а також прийом обом статевим партнерам активної форми фолієвої кислоти, активного фолату. Чому це дуже важливо? Тому що шістдесят п'ять відсотків населення планети не метаболізують звичайну фолієву кислоту до активного фолату. Прийом обома партнерами активного фолату профілактує ускладнення вагітності і вади розвитку плода на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тому я рекомендую приймати препарат фола за три місяці до планування вагітності обом статевим партнерам, а жінці ще й перші дванадцять тижнів вагітності. Даний продукт ви можете придбати на сайті виробника зі знижкою п'ятнадцять відсотків за моїм промокодом. Вся інформація, і в тому числі як записатись до мене на прийом, розміщені в описі під цим відео. Будьте здорові і щасливі!